Любі друзі, привіт! Пройшли у нас дощі, трішки деньок було сонечко. Вирішили ось поорати трішки. Тут у нас майже цілина ось така. І тракторцем ось маленьким і двохкорпусним плугом. Поорали, попробували. Ну, півгрядки ось така, ось такий результат. Бачите, трішки є брили. Мокро, мокрувато. Будемо очікувати або приморозків, або ще постоє підсохне, але на завтра теж дощ. На тій стороні біля забору зовсім грязно. Аж трактор намотує на колеса грязь. Ну і ось ми таким двохкорпусним плужком оремо і бачите, забивається. Забивається, дуже грязно он. Ось такий він, бачите, грязно. Але глибина гарна така. Добра глибина, бере гарно. Ось так перевалює, але мокрувато. Тому будемо очікувати ще, поки орати не будемо. У нас ще он грядка є. Там, де козявки у нас пасуться, ще багатенько орати і батькам, і нам. Але будемо чекати, тому що мокро, дуже мокро. А ви вже переорали, яка у вас ситуація? Чи ви встигли до дощів?